Сусід теж дрова поховав. Всі ховають дрова, одна я безстрашна. Вийшли з кафешки, взяли ще з собою хот-доги. Треба ще знайти оце ці ши- ши- шиповники, шип, шиповки. Ну, от нащо я розколупала цього прища? У мене його там навіть не було, того прища, а я його знайшла і розколупала. Явних признаків, що там щось є, нема. Івасик у школі, я йду шпаклювати. Блін, багато, навірно, води. Розучилася, навірно. Бо на що нам воно, да? Щоб потім потріскало з усієї сили. Я ж правша. <laughs> Я навіть забула, що я правша. Що це таке з ними стало? А де ти був? Зайчик котик. Чого ви всі поражаєтеся? Я принаймні старалася пішком. Завезла Івасика. <clears throat> Зараз заїду, куплю ж ту приставку, яку бабуся типу йому дарує. Боже, немає де навіть стать, слухайте. А потім ще в автомагазин треба заїхати. Я нема. О, щось є. По якійсь шлангочки, трубочки. Хочу таку саму взяти, яка була. Приставку купила і ще й штатив купила. Ох, з цими штативами вічна проблема. Так, приїхала мама, значить. Штативчик. Купила собі опять <clears throat> великий. Всім магазином вибирали оцю держалку. Ну,
Опять купила.
опять купила. Да. Так, далі. Моцарелу, ковбаску. Коротше, зо- золоту. Це Ванюшка просто любить наший. Потім сардельки хороші, хліб, нарізний батон, гвоздики, <laughs> болтики, коротше, ось його оці кутики. Кутики це якраз мені сюди для цього стола треба. Це самі менші були. Мені треба було самі такі незамітні, то це самі менші. І саморезів упаковку. Все. Більше нічого. Гарно. Бери свій шоколад.
В ожиданні чуда, да? Так, все. Вийшли з кафешки, взяли ще з собою хот-доги. Дуже кльова тут у нас кафешка така. І все, додому.
Ну,
Щось, щось нам захотілося такого, да, Івасику?
ну, ну, я, я взагалі не знав. Я думав, що ти просто їдеш розвертатися.
<laughs> А я ж знаю, що ти після тренування полюбляєш хот-дога.
Я, якщо що, не проти. Да.
Ще більше віддихнуть, стомився.
Ні, не сильно.
А в нас просто у неділю, можливо, ще буде, ой, на змагання буде Івасик їхати. Ну, якщо там з транспортом вирішиться, то вони зараз якось усилено будуть, типу, тренуватися, да, Ванюш?
Ми, ми зараз дуже багато вправ там. Ми, ми там дві хвилини, п'ять хвилин побули в легкому залі і, і ну всі, всі з- зробили ці водні вправи, вправи і пішли ми цього.
Тебе взагалі не видно. Тренуватися.
Да.
Ага, ну. А змагання в Білій Церкві мають проходити. То, в принципі, я е, вирішила, що якщо, ну, якщо все буде там добре з тими змаганнями, то я сама по- його повезу. Але остальних діток немає, ну, кому повезти. То там в них проблема з тим, що я можу тільки взяти четверо людей, а їх,
Ну, взагалі троє, але я четверо.
ну, четверо, взагалі, четверо людей я можу посадити до себе. Але, а ді, але дітей самих шестеро їде. Шестеро тире восьмеро, ну, щось там таке. Ну, коротше кажучи, що хоча б ще одну машину, а, або автобус вони шукають.
Або лімузин.
Ну, коротше кажучи, проблема чисто з транспортом, в общем-то.
А, а ще краще лімузин. Туди всі.
А тепер нам треба ще знайти оце ці ши-, ши-, шиповники, шип, шиповки. <laughs> Коротше, якісь шиповки, взуття оце спеціальне. І одежу цю спеціальну. І я ж не знаю, чи вони їдуть, чи не їдуть, бо ж невідомо. Ще достеменно, стовідсотково невідомо. В суботу дівчинка їде старша, да?
Да, можливо.
Можливо.
Трампа завез. Короче, з машиною.
Ага, ну, в общем, проблема з транспортом, то не знаю. Хотіла через інтернет ті шиповки заказати, і той костюм якийсь, що там, там треба, в общем. Але ж не розумію, чи вони їдуть, чи не їдуть. Так що подивимося, чи в неділю їдемо ми, чи не їдемо. <laughs> Все, а зараз поїхали додому вже. Перекуска. О, гарненькі, принаймні. О, що, перекусимо трохи. Ну, от нащо я розколупала цього прища? У мене його там навіть не було, того прища, а я його знайшла і розколупала.
<clears throat> Надіюсь, ніхто не замітив, що я з розколупаним прищом. Привіт. В общем, як ви вже зрозуміли, цілий день у мене сьогодні знову такий поїздочний був, просто вже не знімала. Ну, бо мені незручно, коли я десь там їжджу, щось там знімати, немає часу, там свої заботи, свої роботи, своє всяке отаке го, то якби немає просто часу. Зараз, здавалося б, всі люди вже на дворі темно, всі люди вже б, напевно, легенько готовляться до сну, до якогось, <laughs> починають там потихеньку вже, ой, дивитися якісь серіальчики, ютубчики, я не знаю, просто вже відпочивати від сьогоднішнього дня. Але то не про мене, тому що я зараз буду ґрунтувати. А якщо чесно, то ліньки. <laughs> Якщо геть чесно, то геть лінь. Наганялася за день та і геть іначе і ліньки. Але хочу, щоб до завтра ґрунтовочка ця вже висохла, все було з нею добре. І завтра вже поштукатурити оце цю штуковину. Во. І, можливо, навіть і пофарбувати на вечір. Але не забуваємо, що в мене он стоїть ще миска із виноградом, і мені ще виноград хочеться е, закатати, в принципі. Ну, в общем, не знаю, якось буду включати спайдерленку. <laughs> Та й якось м- м- миттєво <laughs> на п'ять рук все оце діло робити. А то сьогодні відгуляла, то завтра, напевно, то в мене завтра ждем такий е, процес е, днівний. Ой, так що поїхали, напевно, зараз погрунтуємо та подивимось, може, якщо іще сьогодні висохне вона раніше, може, ще сьогодні щось пошпаклюю, але не обіцяю. Бо це я як завжди. Як починаю розказувати, що я собі планую, у мене нічого не виходить. Взагалі, ото хоч бери та мовчи. Так, так що, все, давайте вже нарешті закінчувати з цим всім. Воно в мене ще не прикручене, зате я так вже гарно туди познаходила місця, що туди вставляти, і так далі і тому подібне. Ну, коротше, мені дуже подобається ця вся історія із цим столиком своїм. Зручно дуже. Зручно для себе. Я його робила невеликого, щоб у мене кругом отако були гарні проходики, щоб нікому нічого не заважало. Ну, в общем, в общем, давайте подивимось тоді вже на результат, який буде прям повністю-повністю. А поки що проміжково попрацюємо над тим, щоб показати результат повністю-повністю.
Ось такою звичайною ґрунтовкою я користуюся завжди. Артісановська, ну, ціна, якість взагалі норм. Ну, правда, не знаю з приводу цієї, тому що тут написано до дванадцяти місяців у герметичній закритій ємності. Ну, не знаю, це вона в мене з зими. Ну, подивимося, думаю. Думаю, що ще вона буде нормальна, вона зберігалася в теплі, в принципі. Наче не бачу в ній ніяких змін там. А яка цибулька у мене вже, а? Красавіця. Красавіця взагалі. З, з укропом складніше. О. З укропом складніше, тому що, по-перше, він сам по собі ж довго вилазить. А по-друге, карамелька тут тиндяє. Я не знаю, може його попідсівати ще, бо щось, щось він мені тут. Ну, ну хоч щось же ж мало вже вилізти, га? Може, щось знайдемо. Явних признаків, що там щось є, нема. Ой, моя квітулечка відцвіла вже. Треба її відламувати. Ви знаєте, переставила, його не можна переставляти взагалі, оце цього вазончика. А я його, виходить, переставила о, із кімнати. І він перестав цвісти, хоча у нього були отамого дуже багато всяких бурумбашок. Ну, нічого, подивимося, може, може ще все з ним буде добре. Все. Блін, моркву знайшла, я моркву забула посадити. Цікаво, її вже пізно садить? А хто її туди поклав? Чи можна попитатися?
Раночок десь біля нашої хати. Івасик у школі, я йду шпаклювати. А, зараз знайду десь якесь відро, звісно. Поки, знаєте, прикол в тому, що поки позбираєш оце оцю всі інструменти, а мені треба велике. Поки позбираєш усі інструменти, то вже можна і нічого і не робити. Ще сьогодні, напевно, треба поїхати машину перевзуть. Бо щось таке вчора вночі, начебто такий якийсь міні е, мокрий сніжок такий йшов. Ну, типу, така крупиночки такими. Так. В общем, пішла шукати всі оці прибамбаси свої. Нормально, все гарненько повисихало. Набрала ось водички. Е, шпаклівка у мене суха теж, та, що залишилася ще від ремонтів. Кнау фініш. Заколочуємо і шпаклюємо. Блін, багато, навірно, води. Розучилася, навірно. А, ну нічого, у нас на цю зиму скільки ремонтів має бути, що згадаю. Нормально. Згадуємо свої оці серйозні навики штукатура. Мені, до речі, подобається оце, оце ця шпак, шпаклювання, штукатурення. Така медитація класна. Обов'язково треба на отакі шви сіточку наклеювати. Шпандьорим щас. О. Так. Бо на що нам воно, да? Щоб потім потріскало з усієї сили.
О, о, забула все. Я ж правша. <laughs> Я даже забула, що я правша. Не то, що як штукатурить. Боже, це так інтересно. Я не знаю, <laughs> то ви так собі всі, наче здивовані, що там, що поетеса там і, і, і щось там шпаклює, рубає, і так далі і тому подібне. Блін, ну воно ж так цікаво, я не знаю. Просто медитація. Оце, оце в ці такі важкі дні ти відпочиваєш просто душею і головою. Дуже хорошо. Затягнули першим цим шаром. А зараз ось такого вологою тряпочкою це все діло протираємо і трішечки робимо отакі. Рихтуємо, так би мовити, що там у нас де. Якщо воно вже геть підсохло, то краще взяти, звичайно, що е, прискалочку і прискайте собі. Я не прискаю, бо в мене в прискалочці наколочений розчин для миття усього, то не хочу його виливати. Так, ну що у нас вийшло так, що все як полагається, все у цих шпакльовках, все дуже добре. Так, ось так у нас зараз першим шаром повирівнювала вугли, виходить, отако собі його все позаштукатурювала.
Позалишала ось це взагалі, бачите, і я навіть не хвилююся, що воно там є, потім побачите. А ще ж не додумалася, що це в мене... <laughs> Я ж думала, що я стільницю отако подвигаю, подвигаю, да і все. Та, в общем, і стільниця теж. Ну, коротше, не, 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 не додумалася я. У мене вже тут навіть вон сковорідки стоять і все. Так, щоб зберегти, так як я багато розчину наколотила, щоб зберегти, поки підсохне ось цей шар, то я його тільки що розвела із водою, зробила таким більш-менш рідкішим. Зараз винесу, бо тут все-таки у мене ж камін зараз палає, то у мене тут жарко дуже. Е, винесу кудись прохолодніше, десь в коридор поставлю чи куди. Ну і буду дивитися, якщо, <clears throat> якщо буде загущати, то я буду ще водичку додавати. Спробуємо так, бо мені о, дуже шкода майже пів відра шпаклівки, а потім розводить, то не геть добре. Коротше, оця штучка, оця пла- пластмасова, оце цей пластмасовий шпатель. Я скажу, він кльовий, оце, щоб для приглажування, але я розумію, що воно краще прискалкою наприскати і ним приглажувати. Ну, ще подивимося. Так, ну, в общем, все. Поки чекаємо. Чекаємо все ось. Дивіться, яка вся красота. Ну, да, я вмію шпаклювати. Оце так, щоб все було чистенько, акуратненько. Це в мене такий талант є, звісно. <laughs> Сусід теж дрова поховав. Всі ховають дрова, одна я безстрашна. Все, погнали, зараз заїдемо, перевзуємо зимову резину. Та піду, оставлю зараз машину, бо е, в селі, там, де Ванька учиться, буду перевзувати. Оставлю машину, піду пішочком, заберу Івасика. Все, машину оставила і спокійно собі прогуляюся. Гарне тут село. Взагалі дуже його люблю. Класно. Ще й немало тьопать, я вам хочу сказати, до тої школи. Але ми підемо через Гребельку, бо якщо не через Гребельку, то взагалі далеко. Але покажу, які в нас гарні села. Де б ще можна було б пройтися по центральній полосі, як не в селі. Взагалі, це село вважається як нібито Малі Карпати. І ось чому. Воно ось такими, отаке воно холмисте. От кругом ось, ось так. Це я здалеку зараз показую, бачите? Отакий вигляд. Воно дуже гарне. Ну, взагалі моє улюблене. Моє улюблене село, тому я сюди і відправила дитину в школу, а не до себе в місто. Тому що тут життям пахне, розумієте? Дуже люблю такі місця. Людей тут теж люблю, тут дуже гарні люди. О, Квітуляка. А наш, а чого ти не перезувся?
То що?
То я розумію, <laughs> так треба перезутися, а ці залишить в школі треба було. Чого вони в тебе грязні? Що з ними произошло?
Добре.
Господі, а що це таке з ними стало? А де ти був? Зайчик котик.
На вулиці.
І що?
Після другого
Так. І де це ти знайшов якусь таку?
там.
Ага. Хороший хлопчик. Дуже добре. Чого ви всі поражаєтеся? Я принаймні старалася пішком іти. Коротше, так я пішком і не, і не походила, в общем, як ви зрозуміли, тому що мене підібрали. Та й при...
Давай рюкзак, давай помогу.
Та й... Та ладно, мені так зручно.
Та давай.
Та зручно, застібнись. І зараз ми отакою ліском собі тихенько.
Ліском, ліском.
Да, та й підемо.
Йде.
Да? Красоту покажемо. Пошли. Тут дуже гарно. Тут така красота.
Там я завжди лазив.
Отам ти лазив?
Да.
А чого ти там лазив?
М'ячика розрішав Анатолій Шишуку.
А чого ж тут?
Він мені розрішив сюди піти м'ячика шукати.
Ага, зрозуміло.
Навірно, розрішив.
Навірно. Щось я сумніваюся.
Ну він...
Ти застібнувся?
Ну жарко.
<laughs> Це той, що застібнувся дві минути назад. О, свершилось.
Що західнувся за
Боже. Все-таки був прислуханий до маминих слів. <laughs> Так.
Я шапку забув.
Хоча б тебе було пописаний воно.
А, да?
<laughs> Да.
А, а я цю, а я цю. А я фо...
Ой, дивіться, яка краса.
А я формулу Б.
Дивіться, ой, гарно як. Правда?
А там, да, а там так, низько, я тобі говорю.
Як?
Низько.
Низько? То да, як там подивися. Ого, прям.
А, я отут виходжу.
Ого. Це взагалі.
Я на мусорці тут виходжу, то я ще тут кафе і йшов до стадіону. Диви, похилилась.
Що? Хто?
Ялинка велика.
Ялинка похилилась. Ого, точно, диви. Нічого собі. А вона тоненька.
Велика, ну то не.
Угу.
Великий це не означає сильний.
Так. То, коротше кажучи, ото я йшла, йшла, а потім, а потім я що в себе по місту не можу пройтися, бо, бо підбирають. О, так. Мене підібрали, привезли в школу. Та й тепер йдемо назад.
Диви. Алло!
Салют. Ну, в общем, Класно, дуже гарно, дуже гарно, гарно. Ой, обережно, не впади.
А, а ми тут так, так колись ходили і в садіку, і в школі, і ми, ми до бібліотеки ходили, до клубу.
Ага, а ще я тебе забирала пішком, оце там зверху аж ставила машину, <clears throat> приходила, забирала пішком, і отут ось ставочок далі.
Да. Брала, моро, брала мороженое і ми лежали.
Да, і я брала морозиво, і ми з Івасиком сиділи на ставочкові і їли морозиво.
Ну, ще знайшов.
О, шишечка, збирай, скоро вже Новий рік, <laughs> не за горами.
Да, я хочу зробити гірлянду.
Ага, ну зробиш. Гірлянду хочу зробити. Що ти там робиш? Шишечки збираєш? <laughs> Шишечка. Та не в кармани давай, давай в кульочок. О, хлопці. Іде в школу як нормальна дитина, а зі школи як оте грязненьке чортенятко.
Я як нормальне, як нормальне чортеня.
Чортеня, да. <laughs> Це точно. Класно, красиво. Е?
Угу.
Да, там взагалі які дерева воно попадали. Нічого собі, боже мій, це ж і прибить когось могло. Величезне. То да. Оце тут, оце тут ми, до речі, з тобою сиділи завжди.
Отам.
Угу. Біля, біля самого ставочка.
Воно, воно там десь ще осталось.
Ага, да-да-да-да. Оного колодка там якась. О, оного. І говорили, в кого як день минув, да?
Да.
Ну і все. І ми вже хопс, і вийшли. Ось його. Це в нас тут е, ця ж медпункт. А так красиво, подивіться. Клумбочки там. Ой, наша біль, наші захисники загиблі. Ну, в общем, все. Ми йдемо туди наверх. І наверху, я думаю, нас вже жде машина. Все. І там воно мусорні баки, сміттєві баки, дивіться.
І отам ще.
Гарне село, дуже гарне село.
І там внизу ще.
Да, сміттєвих баків багато. Е? Да. Ну все, пішли. Я ж забула, знову забула показати, чому Карпати. Подивіться, які тут гори. Це вже шматочок такий залишився. Забула. Але дуже гарно, тут дуже гарно. Все, поставила резину. Сюди взагалі нову в цьому ж році купили. Коротше, якась одна нова пара, а друга минулорічна. Але нам тепер не страшна дорога. Так що все-таки ми їдемо на змагання у неділю. Ванюш, закрий портфеля. Все-таки їдемо, все-таки постараємось позмагатися. Все-таки я замовляю зараз півдня, ось вожуся із тими шиповками. Тому що там спеціальні треба шиповки, там ну, звичайні такі, е, які-небудь не це, не підходять. То я з, з тренершою е, консультуюся, цілий день в інтернеті шукаю, замовляю, розмірів нема. Коротше, отаке вожуся, вожуся. Так, ну все, напевно, зараз ми завершуємо відео. Знову кажу, що результат нашого, нашого острівця вже буде в наступному відео. Все, всім пока-пока. Дякую, що ви з нами. І слава Україні! Пока-пока.